In Paris. Гарно.
Супер. Ой. Пішли їсти. Окей.
Чак Бас. Будь ласка, вже в Європі, вже супермаркет. Так, ми зайшли в супермаркет. Я перший раз бачу стільки чаю Аризона. Я його бачила в інтернеті, коли був популярним Янглін.
Куки? Куки. Хай буде. Ай, таке те. Сьома ранку.
In Paris. Яка красотка. Ідемо в кафе Кіцун. Тут така стройка. Але що ми з Анею думали, що кафе Кіцун — це те саме, що Катімо. Вау, оце що вообще? Ми йдемо біля Лувра, а там, ну, там було видно вежу, і ми оце з Анею перший раз бачили. Ну, Аня теж у нас така блогерка. Красотка. Блін, така красота вообще, і всі ці люди стоять в черзі. Це могли бути ми, але ми зажали 50 євро.
Не зажали. Я цілий день. Мені там нема що робити.
Красотка.
Я шучу.
І, ну це вообще
Ну, touristic mood on.
повний touristic mood. Я дуже рада, що ми знімаємо про це відео, я зможу це передивлюватися і плакати. Ну, або якщо я помру, ви зможете дивитися це відео і мене згадувати.
І плакать замість тебе.
Да. Впізнали? Бо мені. Така в нас тут поляна.
Такий brownie chocolate bread. Ой, не брауні, матча, вибачте. Ну,
Оцінка.
5 із 10.
Що? Я думала, буде 9, 9,5.
Зараз спробую наступний. Це отакий от супер шоколадний хліб. Кекс. Це Саня взяла. Скоріш за все, вона угадала.
Виглядає дуже круто.
Прикольно, ну тут більше шоколаду і смачніше тісто. Тісто таке, як, ну, реально у кекса якогось. А це дуже сильно пористе і дуже масляне. От за масляне 5, а за все інше нема що ставити.
Але в загальному кафе дуже прикольно.
Ну, 6 із 10.
У них тупо вдома 4 собачки. Коротше, ми вирішили, що ми зажмемо 50 євро, щоб побачити Моналізу. Ну і буде привід повернутися. Просто розмір черги. Чи хочемо ми стоять?
На фоні Лувра. Ну, я надіюсь, його буде видно. Трошки вище руку. Ой. Ні-ні-ні, вище тримай, типу. І ще трошки вище. І ще трошки вище. О, супер! Да. Днів в інстаграму. Коли, типу, дівчата оце кажуть, що ой, ну це нема в місті.
Прикольно, вони оце тут сидять, балдіють.
Так, десь тут.
А тут отак.
А пахне, боже,
Вау.
О, але в Києві теж таке біле дерево цвіте і дуже вже пахне.
Багато дуже тут каштанів. Дивіться. В принципі, ми заради таких магазів сюди й приїхали.
Да, ми не будемо нічого купляти.
Їх дуже швидко розбирають.
Ну, дуже круто.
Ми типу, ну, на рівні, як ми excited з Лувром, ми типу excited від того, що ми просто побували в магазі Соломон.
Може, в цей раз я і більше, бо ну, минулого разу цього магазу не було.
Ви поняли вообще?
Ну,
Да? По-перше, ми вже йдемо в Сефору.
а там саме через дорогу.
Дівчатки, дівчатки, тримайтесь, через дорогу Зара. Але ми тут шукаємо ці, коротше, Jisoo блиск. Ми знайшли Аніні ці парфуми, за якими вона полює. Ми їх колись шукали в Брокарді, ой, не в Брокарді, а в ЦУМі.
До нас підійшли.
Але огида. Там підійшли консультанти, вони розмовляли російською. Сподіваємося, тут такого не буде.
Не хотілося.
Не хотілося би. Вони?
Да вони, але вони просто такі слабенькі, ну що типу мені оцей аромат Зари подобається набагато більше. Це я для виду, я щас пшикну на себе.
Не пахне абсолютно.
Коротше, тут взагалі вайб не такий, як в Брокарді.
Абсолютно ні.
Тут якось дуже дружелюбно.
Тебе, по-перше, не трогають, ніхто на тебе оце отак от не дивиться. Я от тільки що пшикалась духами, на мене ніхто не дивився. Вони
Ну, ми перший раз в Сефорі.
не настільки оце makeup craziness. Але може вже і треба мені оцим блиском губи намазати.
Може, ми колись і будемо.
Прикольно, але мені наче просто мило.
Коротше, зайшли в Зару, шукаємо джинси. Такі у нас дівчатки в меню джинси не знайшли.
Sorry, which design would you prefer?
Оце Аня, а це вже я.
Да.
Це вже ми. Так, угадайте, в якому магазині. Ну, таке у нас шопінг.
Да. Ну, тут ще все, я беру це мені треба? Треба, звісно. Оце? Конечно.
Зараз. Ну, вже купив.
Я була народжена для цього. Так, ну у нас сьогодні найкраща покупка, я не знаю, тупо в моєму житті.
Може, даже, да, в житті реально.
Да.
Коротше, ми вже скупились в магазині карт. Це нам на пам'ять. Ну, не факт, що це я вставлю в влог.
Так, ну у мене і найідеальніші джинси, які в мене були, є і будуть, це от вони.
Факт. Така у нас, да?
Краса.
Така дівчинка у нас в меню.
Да.
Блін, але вообще.
Так.
Так сказати, смачного.
Ну, поправ.
Вані такі равлики. Ну, це ми все на двох взяли. Тут суп.
Ну, якщо не думати, що це равлик, то це дуже смачно. Ну, бо масло часникове. Хліб з часниковим маслом дуже смачно. А равлик мені, ну, прям так, щоб це равлик не відчувається.
Я попитала в чата GPT, як його їсти. Він сказав, що треба затиснути мушлю оцією штукою, а потім виделкою, мала бути виделка з двома зубчиками, його доставати.
Угу. Нема такого.
А який на смак?
Як равлик.
Я не можу представити.
Я не можу по-іншому передати. Ну це не курка, типу.
Жаба.
Може якийсь морепродукт такий, типу,
Слизький.
не готовий. 6.
6 з 10?
Да.
Так це вище, ніж зранку був десерт.
Да, бо я дуже люблю хліб і масло з чесником. Це суп цибулевий.
По-перше, да.
Він такий з хлібчиком.
Перше цибулевий, да, а тут зверху два хліба. Ну, він не дуже апетитний, але вже як є.
Ні, але мені на вид, до речі, хорошо. Ну, краще, ніж це.
Хороший. Але я думала, що це прям крем-суп.
Хороший?
Коротше, я просто люблю цибулю. А це така цибуля, вона типу не солодка, але й не цибуля, цибуля. Ну, вонять буду я, звісно, цілий день.
Ну, що ж поробиш?
Що ж поробиш?
Оцінка.
Цей суп 8 з 10. Може, навіть й 9. Коротше, я тепер люблю цибулевий суп.
Поки що найвища наша оцінка. Супер. Ну, я вигризаю цей просто масло. Ну, зайдемо туди на обратно.
Я просто вирішила взяти з собою Subway і поїсти під вежею.
Да, зараз з собою. Є, girl.
Коротше, ми дуріємо від Subway більше всього. Ми прям так близько. Типа брелок такий. Так, йдемо сюди за бабл ті.
Ми просто вирішили, що ми obsessed bubble tea. І ми bubble tea lovers. Такий фонтан постав, вони вже сидять на стульчиках чилять. Нам реально такого не вистачає. Я пам'ятаю, коли ще на Хрещатику були фонтани, поставили б нам стульчики оце навколо, ми б вже і сиділи. Щоби не попадали. Блін, так він дивись, як він круто виглядає на відео.
Да.
Коротше, ми прийшли в оцю Луїзу.
Ну, не так буде цікаво.
Дівчата, не кричіть. Ми прийшли в оту Луїзу. Блін, по-перше, що фон з Ейфелевої вежі.
З малишкою.
Golden Hour. Ну, я вахую.
Манюнечка.
Дуже-дуже круто. Але вона така трошки заблюрена.
Ага. Пішли тоді сюди, вийти з куска.
Коротше, розказуємо за Bubble Tea. Ми з Анією повністю, да, залежні від Bubble Tea. Ми настільки дуріємо від цього, що, ну, коротше, словами не передати. Ми приходимо в оцю точку, замовляємо.
Точку.
Аня забирає Bubble Tea, я пробую. <laughs> Ну, єдине, що я кажу, <laughs> плотна боба. Ми ржемо хвилин 20. Ну, в цьому кафе тишина, понятне діло, повний релакс, люди книжки читають, а ми ржемо з плотної боби. <laughs> Ну, коротше, хто знає, той пойме.
Ну, ми вдвох.
Да. Блін, але такий хороший вайб тут. Не лихий. Вау, ти бачиш, що там оцей пес-актор? Ти поняла Лесі, чи як його звати?
Да.
Блін, я так люблю з ним кіно.
Ніколи не видела. Скинеш мені цей кадрик.
Добре.
Тупо незнайомим людям помагати, я такою щасливою давно себе не відчувала.
Да. Це ми подуріли від собак.
Да.
Pringles.
Все у нього, що горить.
Да.